Друзі, сьогодні хочу записати свіжий коротенький результат по нашому продукту Грифонія. Буквально вчора на прийомі у мене була вагітна жіночка, яка вже ось скоро має народжувати, яка лікувалась в минулому антидепресантами, тому що був такий нестабільний емоційний стан. І коли вона завагітніла, звісно, ми відмовились від хімічних препаратів. І тоді, оскільки вона спробувала ліки, ті, що їй лікар рекомендував, рослинні по протоколу стабілізувати свій стан, вони не дали ефекту, я їй запропонувала спробувати грифонію. Коли ми спробували грифонію, вона відчула, що да, її стан покращився, він був точно такий же, як коли вона приймала синтетичні препарати, але вона контролювала стан розвитку дитинки, все було нормально, і таким чином ми прийняли рішення пити далі грифонію. От вона вчора мені ділилась своїми враженнями. Сказала, що як тільки вона припиняє приймати грифонію, вона помічає, що знову в неї починаються емоційні качелі. Її все дратує, вона вся знервована, вона переживає. Тільки починає, відновлює прийом грифонії, буквально декілька днів, по дві капсули зранку, і вона знову каже, я бачу, що я все в балансі, я спокійна, я нормально реагую на різні ситуації. І прийняли рішення, звісно, що поки вона буде годувати дитину грудьми, однозначно залишиться на нашій грифонії, тому що це безпечно і, головне, результативно.